На прийом до сімейного лікаря очікує житель Опішнянської громади Володимир Тарасенко. Нині пацієнтів у медзакладі тимчасово приймають у спеціально облаштованій частині приміщення.
Часто хожу, часто. Ну, на другому етажі вже як би і непогано зробили, да. Хлопці працюють. Я після ремонту сподіваюся, що буде найкраще, буде гарно.
До цього ремонту ми працювали на другому поверсі, був у мене одинадцятий кабінет, звичайно, більший, ніж цей. Але я хочу сказати, що на даному етапі ми всі добре розуміємо, що це все тимчасове явище. Ми дуже стараємось знаходити компроміси з пацієнтами, якось трішки їм облегшувати ці не досить гарні умови, але вони нас також розуміють.
Реконструкцію центру П М С Д в Опішні розпочали восени дві тисячі двадцять четвертого року. Працюють будівельники на першому та другому поверхах. Загальна площа, де відбувається ремонт, понад тисячу квадратних метрів, розповів виконроб Євген Савченко.
Відбивали повністю всю штукатурку, збивався повністю підлога по всій лікарні. Старе опалення вирізалося, в підвалі теж повністю опалення замінене, водопостачання замінене, електропроводка теж все повністю нова. Нові щитові, нові автомати, все нове. Зараз електромонтажні роботи, проводка розкидається по стінах, сантехніки водопостачання розкидають. Закінчуємо вже демонтажні роботи, штукатуримо стіни, стяжки льємо, плитка ложиться на стіни.
Загальна вартість цього проекту двадцять три мільйони гривень. Залишилось ще зробити на десь приблизно на тринадцять мільйонів гривень. Є в нас ще в планах встановити сонячні панелі сюди, щоб боротися з блекаутами, але це вже будемо шукати грантові кошти на це.
Облаштувати тут планують близько двох десятків кабінетів, каже директорка центру П М С Д Христина Покутня.
Це будуть сімейні лікарі, це лікар-уролог, це УЗІ. Тут у нас буде обов'язково кабінет психологічної розгрузки. Що це означає? Це означає те, що військові, які будуть повертатися, у них буде спеціальний кабінет, де тільки будуть їх приймати. З ними буде працювати, а в нас є психотерапевт. Тут буде кімната матері і дитини, де також будуть тільки немовлят, там щеплення їм робити і так далі.
Ми збільшуємо кількість послуг нашого Це М С Д, що потребує збільшення приміщень, тому що от конкретно ця частина, вона взагалі не використовувалася, це була закинута частина. І працювало десь відсотків десять-двадцять приміщення в зв'язку з економією там газу, світла і так далі. А зараз ми їх утеплили, перевели на дров'яне опалення, ми на, на газ нічого не витрачаємо майже. Люди комфортно зможуть обслуговуватися в сімейних лікарів, бо тут вже є ліфт встановлений, в принципі, всі, вся доступність зроблена.
Як розповів Суспільному виконроб Євген Савченко, завершити роботи планують влітку цього року.
Демонтажні роботи вже виконані.
На дев'яносто відсотків. Замінене повністю опалення, виконана штукатурка на п'ятдесят відсотків. Другий поверх закінчуємо шпаклівку, встановлення нових металопластикових дверей. Стяжка вже виконана на сто відсотків. А перший поверх ще буде штукатурка проводитися, стяжка буде заливатися.
Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.